А ви знаєте, що є кафе проти прокрастинації? В Японії є кафе, в якому все влаштовано так, щоб у відвідувача не було можливості прокрастинувати. Кафе називається Manuscript Writing Cafe. Заклад створив письменник для себе і колег. Він позиціонує його як притулок для письменників, редакторів, коректорів, відеопродюсерів і художників. Усіх, хто страждає від відволікаючих чинників вдома або в офісі. Клієнти входять, записують свої імена, пишуть завдання та час, в який вони планують його закінчити. Вони також можуть замовити періодичну перевірку прогресу під час роботи. Там є два рівні контролю – м'який і жорсткий. На м'якому рівні в кінці дня відвідувачів просто запитують, чи вдалося їм виконати заплановане. На жорсткому рівні щогодини запитують про прогрес і постійно створюють мовчазний тиск на відвідувача. Наприклад, кожні п'ять-десять хвилин стоять збоку чи позаду, щоб переконатися, що відвідувач дійсно працює над своїм завданням. Кафе стягує сто тридцять єн за перші тридцять хвилин, а потім триста єн за кожну наступну годину. сто тридцять єн – це приблизно один долар, а триста єн – це приблизно два долара тридцять п'ять центів. Затишна кав'ярня пропонує необмежену кількість чаю та кави в режимі самообслуговування. Wi-Fi та високі стільці, що не дають змоги сутулитися. Власника звуть Такуя Каваї. Він створював це місце для себе, але радий, що є можливість поділитися з іншими. Він це розцінює як свій вклад у розвиток мистецтва. Я не знаю, яка робота може народитися в цьому місці, але пишаюся тим, що можу запропонувати свою підтримку. Радий тому, що написане тут може бути опубліковано для всього світу. Я хотів записати це відео, щоб зафіксувати для себе цю ідею. Я хочу зробити таке кафе у майбутньому. Можливо, це і для вас буде хорошою ідеєю для бізнесу. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!